Привіт! Сьогодні покажу вам дві футболки, які я замовила на AliExpress. Перша футболка – довгий рукав з кристалами і милим ведмедиком. Ціна вісімсот дев'ять гривень. Це casual футболка з довгими рукавами, бавовняна. Має милого ведмедика, зробленого з кристалів, які красиво переливаються на сонці. Тканина приємна на дотик, шви хороші, немає ніяких ниточок. На мені розмір L ідеально підійшов, як на мене. Загалом виглядає стильно і мило. Думаю, буде крутою знахідкою для тих, хто любить незвичайні деталі в базовому одязі. Тут я показую етикетку, видно, що написано, що це котон, тобто бавовна. Прати при температурі не більше, ніж сорок градусів. Тут також написано, як доглядати за цією футболкою. Можливо, для вас це важливо. А це вже друге замовлення, друга футболка, вже з коротким рукавом і блискучими сердечками. Ціна була шістсот тридцять вісім гривень. Це вже літня футболка, має короткий рукав, виконана теж з бавовни, досить еластична. Головна фішка – блискуче серце. Футболочка легка, комфортна, гарно сидить на фігурі. На мені також розмір L, але мені здається, підійшов би і розмір M. Як я вже казала, цей магазин спеціалізується на футболках зі стразами. І це видно, вони сяють дуже ефектно, особливо на сонці. Поки я показую вам етикетка, хочу сказати, що посилання на магазин і на ці футболки я залишу в описі до цього відео. А як вам такі футболки, які більше подобаються, з ведмедиком чи блискучими сердечками? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Пока!